Відмовилися взяти на роботу через українську мову. Одразу три такі відверті заяви випускниць вітчизняних вишів облетіли Україну цього тижня. Усі три мовні дискримінації трапились у Києві. Чому в українських магазинах вимагали російськомовних працівників, дізнавалася Світлана Березівська.
Юлія допиває ранкову каву і планує свій робочий день. Працює піар-менеджером, хоча далося їй це нелегко. Майже півроку дівчина не могла у столиці України знайти роботу через бажання розмовляти українською.
Мене просто повідомили, що російська офіційна, і подякували за резюме.
В магазині брендового одягу від україномовної Юлії вимагали постійного спілкування нерідною для неї мовою.
Колектив весь спілкується російською мовою.
За чаєм згадує про відмову у роботі через українську мову і Діна.
Поставили умови: або російська, або я не можу в них працювати.
У магазині брендового дитячого одягу зажадали перейти на нерідну.
Тоді ми з вами можемо зараз попрощатися.
Обидві дівчини називати своїх кривдників не хочуть і боротись у суді за своє право на роботу не готові. Перевірити обслугу в одному із магазинів вирішуємо самостійно.
Мені треба на 5,5 років.
Это полное, вот это со скидкой.
Консультант-продавець елітного дитячого одягу на питання українського клієнта вперто відповідає російською.
Скажіть, будь ласка, у вас тільки російською розмовляють?
А вам це принципово важливо?
Принципово важливо.
Добре, можна спілкуватися українською.
Продавчиня, з якою ми спілкуємось, розповідає, удома вона україномовна, водночас якою мовою послуговуватись на роботі їй байдуже, і говорить російською. Російською візитка, англійською назва магазину. У господарів елітного дитячого бутика спробуємо телефоном дізнатись, чому в українському магазині офіційна мова обслуговування – російська.
Абсолютно какой-то неподтвержденный фактами случай, и никакого места в магазине языков, барьера или еще чего-то. Все говорят на двух языках, кому как удобно клиенту.
В громадській організації «Не будь байдужим» кажуть, випадки з обмеженням мовних свобод і прав сотні в Україні.
Стаття 17 Закону України про мови в УРСР 1989 року, згідно з яким ми, на жаль, досі живемо. Тобто за замовчуванням все одно має вживатись українська мова. А якщо вже клієнт не володіє українською, то тоді вже російська чи якась інша.
Тим, кого не взяли на роботу через українську мову, обіцяють підтримку юриста, а роботодавцеві штраф. Поки що лише на 200 гривень. Світлана Березівська, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.